Вітаю шановних глядачів та підписників мого каналу. Сьогодні моя розповідь про плюси і мінуси такого сорту ожини, як Карака Блек. Ожина Карака Блек – це ранній самоплідний сорт новозеландської селекції. Характерною рисою рослин ожини сорту Карака Блек є те, що вони утворюють досить довгі, до 3-4 метрів, іноді більше, пагони, які стелються по землі. Тому при вирощуванні на присадибній ділянці даний сорт потребує обов'язкового підв'язування до вертикальної або горизонтальної опори. Якщо молодий пагін не підв'язати до опори, а причини можуть бути різні, наприклад, багато молодих пагонів утворилося, а до опори підв'язані пагони торішні, які вже плодоносять, молоді пагони стеляться по землі і повністю вкривають. Пройти у місці, де утворилось багато молодих пагонів, практично неможливо, адже ще одна характерна риса сорту ожини Карака Блек є те, що пагони густо покриті колючками. Колючки досить гострі, тому при роботі з даним сортом ожини потрібно використовувати досить цупкі рукавички. Цвітіння сорту Карака Блек розтягнуте в часі з травня до липня, відповідно і плодоношення триває з червня по липень, іноді до початку серпня. Карака Блек – це ранньостиглий сорт ожини. Уже в середині серпня її плоди достигають. Стиглі плоди солодкі, мають приємну кислинку. Стиглі багатокістянки ожини досить довго тримаються на плодоніжках і не опадають. Крім досить приємного смаку і тривалого періоду зберігання, стиглі плоди ожини Карака Блек мають ще один величезний бонус – вони досить великі. Довжина плодів досягає в середньому 4-5 см, середня маса 8-10 грам, але зустрічаються плоди, маса яких досягає 15 грам. Плоди ожини сорту Карака Блек вживають в основному свіжими, але їх можна заморожувати, а також переробляти на джеми, варення та компоти. На своїй присадибній ділянці я вирощую ожину сорту Карака Блек вже більше 10 років. Я виділяю такі плюси цього сорту. Ну, по-перше, гарні смакові якості. По-друге, раннє достигання плодів у червні-липні. По-третє, висока транспортабельність та тривале зберігання свіжозірваних плодів.
По-четверте, висока врожайність, зумовлена великими розмірами та масою плодів. По-п'яте, це сорт самоплідний, не потребує посадки поряд інших сортів для перехресного запилення. І шосте – це висока морозостійкість, рослини витримують до мінус 30 градусів морозу. Щодо мінусів сорту Карака Блек, то основний мінус – це наявність досить гострих колючок і шипів, так як і у дикої родички ожини сизої. Але мінус цей компенсується дуже смачними великими плодами, якими можна ласувати досить тривалий час. Щодо догляду за ожиною Карака Блек, то догляд, як і за іншими ягідними культурами, полягає у періодичному розпушуванні ґрунту та прополюванні від бур'янів, внесенні мінеральних та органічних добрив. Влітку потрібно поливати під час тривалої посухи, так як і інші культури. Оскільки Карака Блек формує повзучі, а не прямостоячі пагони, то найбільше часу у догляді за цим сортом ожини займає її підв'язування. У перші роки, коли ми почали вирощувати даний сорт ожини, ми пагони підв'язували навесні, на зиму опускали на землю і вкривали мішковиною. Але під час піднімання весняного пагонів і їх підв'язування вони досить часто ламалися, всихали і не давали потрібного врожаю. Шляхом власних спроб і помилок ми дійшли висновку, що найкраще ожину Карака Блек восени обрізати старі пагони, які відплодоносили, а молоді пагони, які підв'язували до опори протягом літа, лишити зимувати, лише вкоротивши їх верхівки до 2-2,5 метрів. Молоді пагони Карака Блек зимують у нас підв'язаними до опори, що зменшує ризик їх травмування під час весняних робіт та і сам об'єм весняних робіт. Дякую, що дивитесь мій канал. Підписуйтесь на мій канал.